На ділянці у Диканському лісництві садять новий ліс. Роблять це вручну за допомогою спеціальних посадкових труб.
Заганяємо трубу, зажимаємо ногою, відкриваємо ґрунт, беремо сіянець, опускаємо, витягуємо ногами, обтоптуємо.
Понад 19 тисяч сіянців висадили 16 жовтня. Новий ліс створюють на площі 3,5 гектари поблизу річки Ворскла. Роблять це для укріплення та збереження берегів водойми, розповів директор філії «Слобожанський лісовий офіс ДП «Ліси України» Іван Гришко.
Це буде насадження, воно якраз на березі річки Ворскла, тому воно якраз є як укріплюючий формат за рахунок кореневої системи. Деревця це якраз як укріпляться, як вони піднімуться, як вони виростуть, вони, звичайно, будуть як така буферна зона по відношенню до річки Ворскла.
Цю земельну ділянку у користування лісівникам передала Диканська громада. Загалом під заліснення у громаді виділили близько 377 гектарів землі, каже секретар селищної ради Олег Семко.
Ми почали зараз з тієї частини, яка ще не доходить до берега, але ж я думаю, що лісники, вони розуміються в цьому більше, вони вивчають аспіраційні моменти з водою. І я думаю, що вони для того, щоб укріпити берег, вони знають захисну зону і вони саме розберуться, до якої межі їм посадити ці лісові насадження.
Сьогодні на Полтавщині пройшов дощ. Дуже сприятливі умови для того, щоб ці всі саджанці прижилися. Прийметься все, до однієї прийметься. Гарно ми на ту глибину їх опускали, кожен саджанець, гарно обтоптували, щоб ґрунтові води підходили.
Висаджують сосну звичайну, дуб та березу. Такий мішаний ліс буде стійкішим до пожеж, хвороб та розмноження шкідників. Перше на висадці 9-річна Єлизавета Канюка.
Тепер ти вкидаєш сіянець. Оп. Бери. О, і тепер ножками отак береш і притоптуєш його. І він буде рости. Через 100 років буде здорова сосна.
Мені дуже цікаво, я давно мріяла садити ліс. Я люблю гуляти по лісам, я люблю ліси. Там були такі штуки, які треба було на них натискати. Потім іще, що воно розширюється, туди кидати саджанець і тоді притоптувати його, і буде воно рости. І через декілька років буде новий ліс.
Ми допомагаємо лісникам. Ми молодці, допомагаємо українцям.
Буде красивий ліс.
Як розповів Суспільному директор філії «Слобожанський лісовий офіс» Іван Гришко, нині на Полтавщині завершується програма президента «Зелена країна». У її рамках за 5 років у регіоні висадили понад 35 мільйонів нових дерев.
На початку року ми за рахунок весняної акції висадили близько 570 гектарів нових лісів. За рахунок осінньої акції ми збираємося висадити 550 гектарів нових лісів. І саме головне, я хочу зауважити, що 121 гектар з цієї площі це буде взагалі нові землі. Це нові створені ліси, не на вирубках, не, скажімо так, в рахунок лісового відновлення, а це лісорозведення передбачено.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.